Добрий день, шановні здобувачі освіти! Ми з вами продовжуємо наповнювати свою скарбничку знань хімічними поняттями. І сьогодні ознайомимось з новою темою хімічні формули. На уроці розглянемо наступні питання. Що таке хімічна формула? Вимова формул та написання, якісний та кількісний склад, поняття індекс та коефіцієнт. Перед початком нової теми давайте разом перевіримо свої знання попереднього матеріалу. Питання перше. Складними речовинами називаються речовини, до складу яких входять А. Атоми одного виду, Б. Атоми двох видів, В. Елементи одного виду, Г. Атоми двох або більше елементів. Питання 2. Простими речовинами називаються речовини, до складу яких входять А. Атоми одного виду, Б. Атоми двох видів, В. Елементи одного виду, Г. Атоми двох або більше елементів. Питання 3. Встановіть відповідність між речовиною та її складом. Є перелік речовин, і вони відносяться або до простих, або до складних. Треба обрати. А. Цукор, Б. Кисень, В. Вода, Г. Азот. Питання 4. Встановіть відповідність між речовиною та її властивостями. Є перелік речовин і потрібно обрати метал це чи не метал. А. Залізо, Б. Сірка, В. Фосфор, Г. Мідь. Перевіряємо правильні відповіді. Перше Г, друге В, третє складні речовини, звісно, це цукор та вода. Правильний варіант відповіді А, В. Третє, прості речовини – це кисень та азот. Правильні варіанти відповіді Б, Г. Четверте, метали – це залізо та мідь. Правильні варіанти відповіді А та Г. Четверте, неметали – це сірка та фосфор. Правильні варіанти відповіді Б, В.
Наступне завдання. Розподіли елементи за властивостями. Металічні і неметалічні, з'єднавши їх з відповідним малюнком. Тобто є перелік хімічних елементів: гідроген, калій, карбон, алюміній, нітроген, оксиген та купрум. Потрібно їх поділити на метали і неметали. Неметали відносяться до автомобіля, метали відносяться до металевих кілець. Отже, перевіряємо правильні відповіді. Метали, звісно, це алюміній, купрум та калій. Неметали – це оксиген, нітроген, карбон та гідроген. Наступне завдання. Яка назва відповідає хімічному елементу під порядковим номером 15? І одразу ж знаходимо помилку у назві та символі хімічного елементу. Правильна відповідь. Під номером 15 знаходиться хімічний елемент під назвою фосфор, який має символ П. Переходимо до вивчення нової теми. Отже, хімічна формула – це умовний запис, що відображає якісний і кількісний склад речовини. Якісний склад речовини показують за допомогою символів хімічних елементів. Наприклад, оксиген – символ О, а кількісний – за допомогою індексів. Наприклад, молекула кисню і двійка, яка стоїть справа внизу від символа, саме і є індексом. Індекс показує, скільки атомів оксигену у складі молекули кисню. Тобто індекс – це цифра у хімічній формулі, яка ставиться справа внизу від хімічного знаку і позначає число атомів даного елемента. Домовимось, що індекс 1 у хімічній формулі ми не пишемо.
Давайте розглянемо індекси наступних формул. Маємо дві речовини, хімічні формули СО2, С12H22O11. Бачимо, що у речовині СО2 біля карбону нічого не стоїть, значить, карбон має індекс 1. Біля оксигену справа внизу стоїть двічка. Значить, це індекс. Наступна речовина С12H22O11. Бачимо, що біля кожного символу справа внизу є числа. Біля карбону це 12, отже, 12 атомів карбону. Біля гідрогену 22, 22 атоми гідрогену. Біля оксигену 11, 11 атомів оксигену. Ці числа це і будуть індекси даної молекули. Давайте розглянемо разом якісний і кількісний склад на прикладі молекули води. Ми домовились, що якісний склад – це те, з яких елементів складається молекула. Кількісний склад показує нам саме індекс, який стоїть справа внизу біля символа. Отже, який же якісний склад молекули води, хімічна формула якої H2O? Якісний склад – це гідроген та оксиген. Треба просто назвати елементи, які входять до складу молекули, тобто перечислити їх. Кількісний склад показують нам індекси, які стоять справа внизу біля символа. Біля гідрогена бачимо двійку, значить, кількісний склад молекули складається з двох атомів гідрогену. Біля оксигену нічого не стоїть, значить, з одного атому оксигену. Розглянемо якісний та кількісний склад також на молекулі H3PO4. Якісний склад – гідроген, фосфор, оксиген. Кількісний склад – 3 атоми гідрогену, 1 атом фосфору, 4 атоми оксигену.
Не менш важливо вміти, так би мовити, з голосу записувати хімічну формулу речовини. Наприклад, формулу, що вимовляють ферум 2О3, складають у такій послідовності. Спочатку пишуть символ феруму, ферум. Далі пишуть індекс 2. Нагадую, індекс пишеться справа внизу від символа хімічного елементу, тобто ось двієчка. Далі дописують символ оксигену і наостанок дописують індекс 3 біля оксигену, справа внизу. Отримали хімічну формулу ферум 2О3. Напишіть формулу, яку вимовляють N2O5. Давайте разом спробуємо прочитати хімічні формули та визначити якісний та кількісний склад речовин. Натрій 3ПО4. Бачимо, що спочатку прописуємо символ, далі індекс, знову символ, символ і індекс. Якісний склад цієї формули: натрій, фосфор, оксиген. Кількісний склад цієї формули: 3 атоми натрію, 1 атом фосфору, 4 атоми оксигену. Згадуємо, що кількісний склад – це цифри, які стоять справа внизу біля символа, тобто індекси. Наступна хімічна формула. Правильна вимова. Кальцій, хлор 2. Тобто спочатку символи бачимо, а потім з'явився індекс 2. Якісний склад цієї формули: кальцій, хлор. Кількісний склад цієї формули: 1 атом кальція, 2 атоми хлору. Переходимо до наступної речовини. Натрій 2 СО3.
Якісний склад. Перечисляємо просто хімічні елементи, які входять до молекули. А це натрій, карбон, оксиген. Кількісний склад: 2 атоми натрія, 1 атом карбону, 3 атоми оксигену. Наступна формула HNO3. Якісний склад: гідроген, нітроген, оксиген. Кількісний склад: 1 атом гідрогену, 1 атом нітрогену, 3 атоми оксигену. Наступна формула P2O5. Якісний склад: фосфор, оксиген. Кількісний склад: 2 атоми фосфору, 5 атомів оксигену. Кальцій OH двічі. Якісний склад: кальцій, оксиген, гідроген. Кількісний склад: 1 атом кальцію, 2 атоми оксигену, 2 атоми гідрогену. Давайте трішечки відпочинемо і відгадаємо разом загадки. Назва цього елемента співпадає з назвою хижої морської тварини, яка скоріше нагадує квітку і живе в симбіозі з коралами та крабами. Що це за хімічний елемент? Так, це актиній. Загадка друга. Я елемент у шостій групі. Займаю головну підгрупу. Із доларом я чимось схожий, до складу трьох кислот я входжу. Це хімічний елемент сульфур. Третя загадка. Я елемент усім відомий. В повітрі майже невагомий. Мене рослини полюбляють. На номер схожий. Всі це знають. І це хімічний елемент під назвою нітроген. Так, продовжуємо. Звертаю увагу на те, що групи атомів, що повторюються у хімічних формулах, беруть у дужки. Наприклад, магній OH двічі. Що це значить? У магній гідроксиді на один атом магнію припадає 2 атоми оксигену, 2 атоми гідрогену.
Наступна формула: кальцій 3 ПО4 двічі. У кальцій ортофосфаті на 3 атоми кальцію припадає 2 атоми фосфору і 8 атомів оксигену. Чому 8? Тому що ми розкриваємо дужки, 4 множимо на 2, у нас виходить 8 оксигену. Фосфору 2, тому що розкриваємо дужки, біля фосфора нічого не стоїть. Ми домовились, що це одиничка. 1 множимо на 2, значить 2 атоми фосфору. У хімічних записах також використовують таке поняття, як коефіцієнти. Що це? Давайте ознайомимось. Коефіцієнт – це цифра у хімічному записі, яка ставиться перед формулою і показує число окремих атомів або молекул. Одразу домовимось, що коефіцієнт 1 ми не записуємо. Наприклад, 3H2. Читається як 3 молекули водню, кожна з яких складається з двох атомів хімічного елемента гідрогену. 10H2SO4. 10 молекул сульфатної кислоти, кожна з яких містить по 2 атоми гідрогену, 1 атом сульфуру і 4 атоми оксигену. Давайте розглянемо дві хімічних речовини, перед якими стоять коефіцієнти. Перша речовина 2P2O5. Характеризуємо. У двох молекулах цієї речовини міститься 4 атоми фосфору та 10 атомів оксигену. Як це ми знайшли? Коефіцієнт, він відноситься до всіх хімічних елементів, які входять до складу речовини. Тобто двійка відноситься і до фосфору, і до оксигену. А значить, ми робимо наступні математичні дії. 2 множимо на індекс 2 біля фосфору і отримали таким чином четвірку. Тобто у нас 4 атоми фосфору. Наступна дія: 2 ми множимо на 5 на індекс біля оксигену. Таким чином ми отримали 10 атомів оксигену.
Розглянемо трішечки складнішу речовину. 3 кальцій НО3 двічі. Характеризуємо. У трьох молекулах речовини міститься 3 атоми кальцію, 6 атомів нітрогену і 18 атомів оксигену. Як це ми знайшли? Знову ж таки, ця трійка – коефіцієнт, який ставиться перед молекулою, відноситься і до кальцію, і до нітрогену, і до оксигену. Які математичні дії робимо? Значить, трійку ми множимо на одиницю. Ми домовилися, що якщо біля символа нічого не стоїть, то це 1. 3 помножити на 1 і буде 3 атоми кальцію. Далі робимо дії з нітрогеном. 3 множимо на 1, бо біля нітрогену нічого немає. Але він стоїть в дужках поза дужками двічі. Отже, також множимо на 2. І у нас виходить 6 атомів нітрогену. Далі трієчку ми множимо на 3, яка стоїть біля оксигену, і також множимо на 2. І знаходимо, що це 18 атомів оксигену.
Давайте з вами разом спробуємо вирішити наступне завдання. У нас є табличка. В табличці ліва колоночка – це хімічні формули. Права колоночка – це правильна вимова хімічних формул. Потрібно для кожної із формул знайти правильну вимову. Отже, перевіряємо. Перша хімічна формула вимовляється ферум 2О3. Отже, правильна відповідь В. Друга хімічна формула вимовляється ферум 3О4. Правильна відповідь А. Третя хімічна формула вимовляється ферум О. Правильна відповідь Б. І остання хімічна формула має вимову ферум хлор 2. Отже, правильна відповідь Г. Давайте підіб'ємо підсумки. Хімічна формула – це скорочене позначення складу речовини за допомогою хімічних символів.
Хімічна формула – це умовний запис, що відображає якісний і кількісний склад речовини. Якісний склад показують за допомогою символів хімічних елементів, а кількісний – за допомогою індексів. Індекс – цифра у хімічній формулі, яка ставиться справа внизу від хімічного знака і показує число атомів даного елемента. Коефіцієнт – цифра у хімічному записі, яка ставиться перед формулою і показує число окремих атомів молекул. Переходимо до домашнього завдання. На домашнє завдання буде 4 питання. Питання перше. Поміркуйте, який кількісний склад речовини з хімічною формулою. Хімічну формулу не вимовляю, тому що потрібно буде правильно записати вимову її також. Завдання 2. Поясніть значення індексів у хімічних формулах. Можна на прикладі попередньої речовини. Завдання 3. Що ви розумієте під якісним та кількісним складом речовини? Поясніть на прикладі. Приклад можна також взяти з першого завдання. Четверте. Потренуйтеся в читанні хімічних формул, вимову запишіть у робочий зошит. Є 4 хімічних формули, потрібно правильно записати їх вимову.
Бажаю успіхів! Дякую за увагу!